Це тут корчма. Надо щось взяти собі зараз. А це фіст-фуд йо. <laughs> Йо. Що тут кормлять фістфуд? Крилишки, м'ясо, кільця курочі, бібікей, багет з мангалу, ребра медові, ковбаски індичі, шашлик зі свинини. Ну, ціна за 100 грам. А як там получиться? Бульба з цибулею 135, бульба з грибами 165, печення м'ясом квасом, соління. Ну, таке геть все без жиру. Кукуруза вариться. Владь, ти хочеш щось перекусити? І це щось вариться. Жирне юшка вариться. М'ясо жариться. Це не вариться. І там качанчики варяться. І качанчики варяться. Смачно.